Вітаю, мене звати Єлизавета Лакша, і це інтерв'ю без кордонів. Сьогоднішній наш гість – лорд Джордж Фоулкс, член Палати лордів британського парламенту. Далі для спілкування з нашим гостем я перейду на англійську мову.
Ми дуже раді вітати лорда Джорджа Фоулкса, члена Палати лордів парламенту Великої Британії, у нашій студії. Це велика честь розмовляти з вами сьогодні, і ми сподіваємося, що наша наступна зустріч відбудеться вже у нашій студії в Україні. Буквально лічені дні минули після коронації Чарльза III. Прихід нового монарха може суттєво змінити британську політику загалом та вплинути на позицію Британії щодо війни в Україні.
Доброго вечора. Це велика приємність спілкуватися з вами зараз. Я зустрічаю багато українців тут, в Сполученому Королівстві, також ваших делегатів Парламентської асамблеї країн Європи, де ми представляємо парламент Сполученого Королівства. Це прекрасна новина для вашої країни та для вашого народу. Коронація – цікава, радісна, славна нагода, проте вона не мала впливу на британську поліцію, політику уряду чи будь-якого впливу на міжнародну політику Британії. За реальну політику наразі відповідає уряд Ріші Сунака. І я сподіваюся, що після наступних виборів ця політика буде продовжена. Один незаперечний факт, головна теза, що ми і уряд консерваторів повністю об'єднані в підтримці Україні, наданні грошей, в постачанні зброї. Я хочу персонально, а також від імені Лейбористської партії, від імені лейбористської опозиції, ми вимагаємо більше підтримки Україні. Наприклад, ми продовжуємо дискусію щодо надання більше зброї та боєприпасів, щоб бути певними, що ви переможете в цій війні. Тому що ви б'єтесь не тільки за Україну, але ви боретесь за демократію, за всіх нас. Тому це наша битва, так само, як і ваша.
Дуже цікаво, чи є у Британії консенсус щодо підтримки України? Чи готові найбільші партії, які зараз перебувають в опозиції, продовжувати надавати Україні допомогу в тому ж обсязі, який забезпечували уряди на чолі з консерваторами?
Так, ми абсолютно і повністю єдині. Ми будемо надавати не просто те саме. Я сподіваюся, що коли прийде уряд від Лейбористської партії, якщо війна все ще буде тривати, підтримка України буде ще більшою.
Проте я сподіваюся, що коли пройде ще рік, перед тим як ми зможемо побачити зміну уряду на лейбористський, війна вже може закінчитися до цього часу. Ми маємо побачити перемогу України в цій війні для безпеки кожного з нас. А поки що працює уряд консерваторів, лейбористська партія, лейбористська опозиція під керівництвом Кіра Стармера зробить все, що можливо для підтримки консервативного уряду в питанні допомоги Україні.
Чому саме Велика Британія стала однією з перших країн, які зайняли активну проукраїнську позицію напередодні російського вторгнення? І чому війна в Україні була поза зоною уваги Сполученого Королівства до цього?
Ми підтримуємо Україну через те, що ви воюєте за всіх нас, ви боретесь за демократію, ви воюєте з тоталітарним російським режимом під керівництвом диктатора Путіна. Ви воюєте на нашій стороні, тому ми надаємо підтримку негайно. В Парламентській раді Європи, де я засідаю, ми стали першим міжнародним органом, який відлучив від засідань російську делегацію. І я певний, що Росія, так само як і Білорусь, має бути позбавлена права участі в міжнародних активностях, в тому числі і спортивних змаганнях. Ми робимо все, що в наших силах, щоб бути певними, що тиск, який здійснюється на Росію через фінансові санкції для олігархів, через всіляку підтримку для вас, призведе до завершення цієї війни перемогою України так швидко, як це можливо.
Якщо ми говоримо про спорт, лорд Джордж Фоулкс, ви були ініціатором усунення збірної Білорусі з футболу від кваліфікації з чемпіонату Європи. Проте команда з країни, яка підтримує агресію, продовжує грати. Чому усунення збірних Росії та Білорусі у багатьох видах спорту виявилося таким складним рішенням?
Я думаю, що дуже погано, що міжнародні спортивні організації, такі як FIFA, УЄФА, Міжнародний олімпійський комітет та інші організації, не прийняли рішучих дій по відношенню Росії та Білорусі. Я буду тиснути на УЄФА, я буду продовжувати робити це, спілкуватися з вашими колегами, відмінною делегацією Парламентської асамблеї Ради Європи, очолюваною Марією Мезенцевою. Ми вже обговорювали з нею це питання, щоб бути певними, що разом ми зможемо впливати на ці міжнародні спортивні організації, щоб вони могли своїм рішенням підтримати демократію, уряд України у боротьбі з тоталітарним режимом в Росії, що вторглася в вашу країну, атакувала вас.
And their intervention and their attack on you.
We know many about your work in PACE, and I want to recognize the deportation of Ukrainian children as genocide.
Ми багато знаємо про вашу роботу, і я хочу нагадати, ПАРЄ визнала депортацію українських дітей геноцидом. Які наслідки цього рішення?
What are the consequences of this decision?
Well, we are now pushing very strongly for a special tribunal on war crimes to be set up, a tribunal on aggression and a tribunal on other aspects of the war that the Russians have imposed upon you.
Ми зараз дуже серйозно просуваємо рішення щодо створення спеціального трибуналу з військових злочинів, трибуналу з агресії, трибуналу, що дасть оцінки багатьом аспектам війни, яку Росія розв'язала проти вас.
And the Council of Europe is in the forefront, as per the Parliamentary Assembly in particular, of working toward a special tribunal, because we must bring all of the Russians to account.
Рада Європи і Парламентська асамблея Ради Європи, зокрема, тяжко працюють над створенням цього трибуналу. Ми маємо притягнути до відповідальності російську владу, не тільки Путіна, а й все його оточення.
Putin, of course, but all his henchmen as well.
За допомогою спеціального трибуналу ми зможемо це зробити.
And through a special tribunal, we can do that. We are already starting to plan, and we need to plan over the next few months so that once this war is over, once Ukraine has won this war, we can then take appropriate action to deal with the aggressor and those who have committed war crimes, and take them to this special tribunal.
Ми вже почали планувати. Ми маємо використати найближчі місяці, щоб продумати роботу цього органу. Тож, коли війна буде закінчена, коли Україна переможе, ми маємо зробити відповідні кроки щодо агресора, тих, хто здійснив військові злочини, піддати їх трибуналу.
About military aid, how we know Britain is going to supply Ukraine with long-range missiles, the Washington Post reported.
Про військову допомогу. Як ми знаємо, Велика Британія має намір поставити Україні ракети далекого радіусу дії. Про це повідомила газета The Washington Post.
Back in February, Rishi Sunak announced that the United Kingdom would be the first country to provide Ukraine with long-range missiles.
Ще у лютому Ріші Сунак анонсував, що Сполучене Королівство стане першою державою, яка надасть Україні далекобійні ракети.
Why for more than a year this issue in Britain and in other allied countries caused controversy and the decision was constantly postponed?
Чому більше року це питання і в Британії, і в інших країнах-союзницях викликало суперечки, і рішення постійно відкладалося?
Yes, I think it's unfortunate that there are pressures that are being put on from the other side.
Так, на жаль, це через тиск, який здійснювався з іншої сторони.
You know, the Russians are very clever at propaganda.
Росіяни діють розумно в питанні пропаганди. Вони використовують всі засоби – телебачення, соціальні мережі, щоб просувати свої меседжі в цій справі.
They're using every kind of means, television, social media, to advocate their case.
Вони використовують ці можливості в Великій Британії, щоб тиснути на уряд.
They're using the pressure that they have in the United Kingdom to put pressure on the government.
І, на жаль, деякі люди в консервативній партії перебувають під сильним впливом Росії.
And unfortunately, some people in the Conservative Party are too strongly influenced by Russia.
І це те, до чого ми маємо привернути і привертаємо увагу на слухання в британському парламенті.
And that's something that we need to, and we will draw attention to here in the Parliament of the United Kingdom.
Будь-які дії, що дають переваги, допомогу, заохочення Росії, мають бути припинені.
Anything that gives succor, gives help, gives any kind of encouragement to Russia must be stopped, and we must have swift action to help Ukraine.
Ми маємо робити швидкі кроки, щоб допомогти Україні.
I guess this war, Russian war, can stopped by sanction.
Я вважаю, війна Росії може бути призупинена санкціями. Чи досягли санкції своєї мети сьогодні?
So have the sanctions achieved the aim to date?
No, I don't think the sanctions
Ні, я думаю, що санкції недостатньо жорсткі зараз. Ми просуваємо більш ефективні санкції. Лондон – це дуже важливий фінансовий центр, і ми можемо зробити більше для прийняття фінансових санкцій для олігархів. Ми робимо багато щодо майна, щодо статків деяких осіб, проте може бути зроблено ще більше. І Лондон, місто Лондон, має грати головну роль в цьому процесі. Ми також наполягаємо в обох палатах британського парламенту на тому, що має бути більше тиску для страждання олігархів, більше тиску на Путіна, щоб завершити цю війну настільки швидко, наскільки це можливо.
Які можливості має ПАРЄ для прискорення припинення війни?
Я думаю, що за допомогою Парламентської асамблеї Європи є багато речей, які можна зробити. Наш генеральний секретар, Комісія з прав людини, так само як Парламентська асамблея і Комітет міністерств. Ми всі працюємо, щоб переконати інші країни. І я думаю, що одна з речей, яку ми можемо зробити, це вплинути на інші країни Європи, щоб вони були більш лояльними в цій справі, такі країни, як Угорщина та інші члени Ради Європи. І ми це робимо. На зустрічах ми тиснемо на інші країни Європи разом з вашими делегатами від України та парламентарями з країн Балтії, які сильно підтримують Україну. Це Естонія, Латвія та Литва. Ми впливаємо на інші країни, які не такі стійкі в своїй підтримці Україні. Ми робили це на останній зустрічі минулого місяця. Ми будемо робити це на наступній зустрічі в червні.
Хочу поговорити про сильну підтримку. У лютому минулого року Україна, Велика Британія та Польща започаткували новий формат співпраці. Його ціль – закликати реагувати на загрозу європейської безпеці та посилювати економічну співпрацю між країнами. Цю ідею просувала Ліз Трасс ще на посаді міністра закордонних справ. З її звільненням з керівного посту перспектива такого союзу втратила свою актуальність?
Ні, я думаю, що цей формат тільки розвивається зараз. Він втратив свій імпульс, який ми маємо зараз поновити. Польща дуже хороший союзник для вас, і ми тісно співпрацюємо з польським урядом і будемо продовжувати робити це. Ми маємо польських делегатів в Парламентській асамблеї Ради Європи. Проте ми маємо знайти ще шляхи та інші країни для співпраці. Ми дійсно маємо створити коаліцію підтримки України.
І вона створюється.
Being built up. And your president is so brilliant at getting the message over.
Ваш президент так яскраво доносить меседжі до світу, і цей факт, факт візиту українського президента до Гааги, все це свідчення якісного лідерства.
And the fact that he came here, the fact that he visited recently the Hague, this whole impetus has been a great leadership.
Ваш президент – великий лідер, і ми маємо величезну повагу до нього.
He is a great leader, and we have great respect for him. When he came to London, the Westminster Hall was packed with over 1,000 people to hear him.
Коли він приїхав до Лондону, Вестмінстерський палац був переповнений тисячами людей, бажаючих почути Зеленського.
And he got a wonderful reception.
Він мав дуже теплу зустріч.
His leadership is inspiring.
Приклад його лідерства надихаючий.
It's inspiring for us, and we know it's inspiring for your people as well.
Він надихаючий для нас, і він надихаючий для вашого народу також.
In your opinion, how do you think what Ukraine needs to do to join to NATO?
На вашу думку, що Україна має зробити, аби доєднатися до НАТО?
Well, I think both membership of NATO and membership of the European Union is something that you should aim for.
Я вважаю, що обидва питання – членство в НАТО та членство в Європейському Союзі – мають бути вашою метою. Це займе якийсь час, країна має пройти через відповідні процедури.
It will take some time, and the proper procedures need to be gone through.
Я думаю, членство в Європейському Союзі дуже важливо.
I think being members of the European Union is important. I was so sorry when the Conservatives took us through a referendum, took us out of the European Union.
Мені шкода, що консервативна партія провела референдум для виходу королівства з Європейського Союзу.
And now, <laughs> ironically, they're saying that Ukraine should join the European Union.
І тепер, за іронією, вони кажуть, що Україна має приєднатися до Європейського Союзу.
Well, of course you should. And we totally support that.
Так, звичайно, ви маєте приєднатися.
But of course, you have to go through all the mechanisms for acquisition to join the Union.
Ми беззаперечно підтримуємо це. Проте ви маєте пройти через всі механізми та процедури, щоб мати можливість доєднатися до Союзу.
As far as NATO is concerned, that certainly is a longer
Що стосується НАТО, це передбачає довші терміни.
term aim as well.
З точки зору аспекту безпеки, цікаво, що після вторгнення Росії в Україну це мало зворотній ефект, ніж очікував агресор.
And in terms of protection, it's interesting that the Russian invasion of Ukraine has had the opposite effect in relation to NATO.
Це посилило НАТО, і тепер ми маємо Фінляндію і Швецію в альянсі.
It strengthened NATO, where we now have Sweden and Finland as members.
І, звичайно, ми чекаємо на день, коли Україна також стане частиною НАТО.
And of course, we look forward to the day when Ukraine can become a member also.
Perhaps you know which help United Kingdom will give to Ukraine.
Яку допомогу Велика Британія надаватиме Україні надалі?
Yes, I think that we're certainly pressing for aid.
Так, я думаю, ми зараз просуваємось в питанні допомоги Україні.
And I think at the moment, we need to give, of course, military assistance and more than we are doing at the moment.
Ми маємо надати військову допомогу більше, ніж ми надаємо зараз. Ми маємо надати фінансову допомогу.
We need to give financial assistance. But I also think we need now to think of the future and try and start planning for a Marshall Plan like we had in Europe after the war, the Second World War, so that because we're going to need a huge rebuilding program in Ukraine.
Проте ми також маємо подумати про майбутнє і спробувати почати планування. Я маю на увазі план Маршалла, такий самий, як у нас був для Європи після Другої світової війни, для реалізації величезної програми відбудови України.
Ukraine is going to be the biggest building site in the world, and we must contribute towards it.
Україна має стати найбільшим будівельним майданчиком в світі, і ми маємо сприяти цьому.
And it needs all the Western European countries, all the democracies of the world to get together and create a new Marshall Plan to rebuild Ukraine once this war is over.
Всі західні європейські країни, всі демократії світу мають об'єднатися і створити новий план Маршалла для відбудови України після завершення війни.
Can you describe this plan?
Чи можете ви описати цей план?
Що ми маємо зробити, це подивитись на те, що було зроблено в рамках попереднього плану.
I think what we need to do is to look at the way in which it was done, that the Americans were leading it with the European countries.
США очолили цей процес, як і інші європейські країни. Я думаю, що Америка та країни Західної Європи, Канада, Австралія, я сподіваюся, Японія та інші будуть сприяти, щоб новий план запрацював.
And I think America and the countries of Western Europe and countries like Canada, Australia, I would hope Japan and others would contribute towards it. And that there is an incentive for us to do it.
Я думаю, є стимул зробити це.
It's not, of course, it's the right thing to do to rebuild the country, but it would also provide economic opportunities for firms and people from all our countries to contribute towards it.
Звичайно, це правильно зробити це, щоб відбудувати країну. Проте підтримка такого плану також дає економічні можливості для підприємств та людей з наших країн. Це значить, що ми маємо сприяти цьому вже зараз: більше постачання, більше допомоги, більше підтримки для України.
And just as we need to contribute at the moment more facilities and more help and more support for the country, we need to think in the longer term of some major initiatives and working, of course, with the government of Ukraine.
Ми маємо продумати це в довгостроковій перспективі, мати основні напрямки роботи. Звичайно, треба продовжувати співпрацю з українським урядом. Уряд України буде головним у цій роботі, проте ми можемо надати допомогу, комплекс заходів, який зробить цю відбудову можливою.
The government of Ukraine will be at the forefront of it, but we can provide the assistance, the package that will make it possible.
We're very grateful for this conversation with you.
Ми дуже вдячні за цю розмову з вами.
Thank you so much for all what you do for Ukraine, for all support which give your country.
Дякую за все, що ви робите для України, за всю підтримку, яку надає ваша країна.
Thank you, thank you, thank you so much.
Дуже вам дякую.
Well, thank you very much. And I think
Дякую вам. Мені прийшло на думку, як приклад, як чудовий приклад нашої підтримки, музичний конкурс Євробачення.
a wonderful example of our support is the Eurovision Song Contest. And Liverpool and Kyiv have worked tremendously well together.
Ліверпуль та Київ показали неймовірну роботу разом. Я думаю, не може бути кращого прикладу нашої підтримки.
I think that there couldn't be a better example of our support.
Yeah,
Thank you very much for
Так, ви абсолютно маєте
you're right.
letting me speak to you.
рацію.
Дякую та гарного вечора.
Good night.
А це було інтерв'ю без кордонів з нашим гостем з парламенту Великої Британії лордом Джорджем Фоулксом.